Сьогодні спілкувалася з подружкою, і вона мені сказала, одна її знайома, у котрій чоловік воює, це важливо, побачила світлини моєї подружки з нами, там, де ми плетемо сітки. І сказала: ти що, з ними спілкуєшся? Я би з ними на один гектар би там не села би. Як ти можеш? Это же Порошенко. А я задала питання, кажу, слухай, а що вона робить? Ну от у неї чоловік воює, що робить вона? Вона сидить просто вдома з дитиною. Я говорю, ну то у неї багато часу а, на всяку фігню. Я взагалі вважаю, не любиш ти прихильників Пороха, йди в інше місце, де не прихильники Пороха, ну, або де взагалі не спілкуються на теми політики, хоча я не знаю зараз, чи є <laughs> хтось, хто на цю тему не спілкується. І допомагай, допомагай, у тебе чоловік воює. Бери дитину в зуби і вперед, вперед, вперед. Ні. Ми роздивляємося стріч, стрічку фейсбучну, ми дивимося на світлини, і потім ми вважаємо за а, потрібне тикнути іншу людину носом, що вона пішла допомагати, але не так і не з тими. Сьогодні прийшла жінка і каже, а, мені сказали, що ви сітки плетете, тут хлопці просять одну сітку, а можна до вас в чергу записатися? Я кажу, ну, записати ми можемо, але я не знаю, коли це буде, тому ми вам потім передзвонимо, запитаємо, який вам колір, бо зараз вам може такий колір, а потім вам уже, поки дійде черга, треба буде інший. І от зараз я розумію, що наше Міністерство оборони навіть в такому малому, воно пасе задніх. Я пам'ятаю, як ми плели сітки до вісімнадцятого року. В вісімнадцятому ми вже перестали їх плести. Просто тому, ну, разві що хтось там колись попросить. Просто тому, що вже не треба, вже навіть тоді навіть Міністерство оборони закупило і їх вистачало. Я розумію, що тоді у нас була, був конфлікт на Донбасі, а зараз інша історія. Але, слухайте, не накриті позиції, ну це зло, це і так хлопців не вистачає, і ще й, особливо от у нас, та не тільки у нас, господі, везде, всюди, де нулі, зараз така війна з цими безпілотниками, що просто вони, ну, вони бачать все, так же, як і наші бачать все. І тому нам треба накривати позиції. Але ми не встигаємо. Але жіночка прийшла і каже, ми, я там замовила в іншому місці, я там в черзі двадцять восьма.
Ну, у нас вона, якщо так порахувати, не двадцять восьма, але якщо порахувати кількість, то вона п'ятдесят п'ята, якщо не шістдесята, розумієте? Тому я про... До чого це я? До того, що от читала у Тамари Горіха Зерня, от як почали Сумщину обстрілювати, вони почали туди спанбонд купувати, сітку купувати, і там бігом-бігом дівчата почали плести сітки. Так от, будь ласка, в інших містах, коли я чую, що ой, у нас люди вже так від війни втомилися, вже ніхто нічого робити не хоче, оце до нас ходять тільки там В П О от ті ходять, багато херсонців, до речі, от в різних містах, да, і мене прямо аж, ну, хочеться орати. Люди, це саме мале, що ви можете зробити, прийти в, у відносно мирному місті на Західній Україні або в Центральній Україні, постояти пару годин і поплести сітку. За пару годин ви сплетете, ну, коли на ну, десять квадратів ви сплетете, вісім, п'ять квадратів, ну, у кого яка швидкість. Але ви допоможете. От не кидайте, тому що це безпека наших хлопців і дівчат. Ну, а як по-іншому? Я не знаю, як по-іншому, що не допомагати армії. От чесно, не знаю.